Не проходьте повз, адже тут зігрівають теплом осіннього затишку і гарячим білим супом у казані. Отже, готуємо чорбу і почнемо з нарізання цибулі. Нарізану цибулину всипаємо у казан із гарячою олією та приступаємо до подрібнення часнику. Часнику беріть багацько, можна цілу головку. Після подрібнення часник відправляється в гості до цибульки і смажиться до золотистого кольору. А ми тим часом нарізаємо м'ясо і додаємо його в казан. Наступна буде морквина. Її теж потрібно подрібнити і до решти інгредієнтів у казанок. На черзі у нас болгарський перець. Його очікує така ж доля, як і попередників. Як і картоплю, яка, як і всі інгредієнти, відправляється у казан після подрібнення. Інгредієнти потрібно трохи обсмажити в олії, а потім залити це все водою. Додаємо ще лавровий листок для аромату, продовжуємо варити. В процесі бажано знімати піну з поверхні, а допоки супчик вариться, є час помилуватися неймовірним заходом сонечка. Але недовго, бо настав час з'єднати яйця та сметану. І тут є секрети: якщо сметану магазину або занадто густа, можна додати трохи молока або вершків, бо інакше можуть утворитися білі згустки на поверхні супу. Вливаємо нашу сметану яєчну суміш у казанок і варимо до готовності. Друзі, у мене сіла батарейка в камері і вже наступного дня показую вам консистенцію супчику. До речі, не забудьте посолити страву, бо цей момент теж не відзнявся. Супчик смакує неймовірно добре. Бажаю вам смачного і попрошу вподобайку або коментар, бо то дуже треба для натхнення.